Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й. І сьогодні, як і завжди, мені буде поддакивати Іван Сімочкін.
І з нами Оксана Погомій, як завжди.
Як завжди. Ви знаєте, незважаючи на те, що ми прифронтове місто, і у нас, окрім того, щоб не дивитися єдиний марафон, є чим зайнятися, ну, правда, ми зараз живемо з там 8 ранку, ну, грубо говоря, да, там, до 2 години дня, до 3 години дня.
Угу. Перша половина дня.
Перша половина дня треба встигнути все. Збігати в сільпо, купити щось по знижці. У нас Ваня любить <laughs> рошенівське масло за знижками купувати. Збігати на базар, купити, що там нам пропонують, бо у нас дуже маленький вибір. Зробити все-все-все, то все одно ми слідкуємо за політичними новинами. Чому? Тому що для нас це, мабуть, ще важливіше, ніж для тих, хто живе в центрі України. Бо ті, хто живе в центрі, вони так думають, як і ми раніше колись думали, війна десь далеко, за 1000 кілометрів, та ну ті там наживаються на війні, ще щось там, да.
Ну, а для нас, да, це залежить наше життя.
А для нас важливо, так, а для нас це залежить, чи будемо ми жити, чи будемо ми жити тут в нашому місті, чи не здадуть нас, за що ми переживаємо, і що взагалі буде відбуватися.
Да.
Все ж таки, так як політика робиться не в телебаченні, не в телеграм-каналах, а вона робиться наяву в Києві, і те, що ми бачимо, нам не подобається. І ми сьогодні вирішили, що наш тематичний випуск буде про те, що нам не подобається. Тому що ми теж, поки нам ще не затикають рота і не заліплюють скотчем, і, не дай Бог, тут фу, ну, вроді би щось я таке прочитала, що тюрми починає Зеля будувати нові дороги, і тепер тюрми.
Угу. Ну, журналістам вже там активно вони просовують цей закон про з 8 років сажати журналістів, які багато...
Да. Просовуються. Ми не журналісти, ми просто <laughs> ми пересічні громадяни.
<laughs> Ми не журналіст. Ну, це про тих, хто буде розповідати про корупційні дії цих слуг.
Угу.
Не знаю якого, хоча знаю якого народу, але <laughs> не скажу.
Да. Вот. І от скажи, Ваня, от як ти бачиш от эту шоблу, як би ти її назвав?
Ну, якщо чесно казати, то це просто вороги. Вони працюють не на Україну і не на те, щоб ми перемогли. Вони роблять все. Причому впираються, їх і так, і так примушують, щоб вони нарешті почали робити для оборони, і вони і ніяк. Вони знайдуть тисячу способів, щоб...
Да. Це можна назвати всю цю коаліцію умовну і неумовну слуги, а можна назвати риги, да, як ми кажемо.
Риги, так, риги.
Риги, ОПЗЖ, як би вони там себе не від перейменування партії, і зараз вони що там, за життя чи якось ще, ну, коротше, я навіть зараз не записую, як вони називаються.
Ой, ага. Оксана, головне перейменування відбулося в 19-му році.
Да, да.
От «Слуги народу» – це і є перефарбовані.
Це і є ті самі молода поросль, перефарбовані від риги.
Вони ж всі в Офісі президента, там же всі помічники ригівських, януковичських, всі.
Да.
Але нові обличчя, які вони нові, чим вони нові?
Ну, народ не пам'ятає. От зараз, до речі, запитують, а ви знаєте, хто така Ганна Гопко? Не знаєш, ні?
Ні.
<laughs> Вот. І це я як приклад.
Ага.
А ця пані, вона була у попередній Верховній Раді від «Самопомочі».
А.
Але чим я її ну, така активна була, вона по ефірам ходила. Але я запам'ятала, от я пам'ятаю її обличчя, але я запам'ятала її, знаєш чим? Що вона, коли Порох бився за безвіз, вона разом з Наємом і Лещенко їздила в Європу і вмовляла там всюди, де тільки могла, де вони могли потикнутися в Європарламенті, там казала, не давайте безвіз Україні.
Угу.
А тепер вони винімають із скрині цю Гопко. Вона ж гарно вміє розмовляти, розумієш? Не знаю, як буде тепер називатися партія, але її будуть нам просовувати.
А, і буде нове-нове обличчя.
Розумієш? Вона буде нове обличчя, бо вже за оціми новими вже забули те обличчя, а розмовляти гарно вона може.
Забули то обличчя. Ну, хтось скаже, що це всі ваші політичні ігри, як вони вже набридли. Справа дуже проста. Вони не дають армії гроші, вони не дають армії зброї, вони руйнують наші зв'язки.
Да. Вони не будують фортифікації, ну нічого не роблять.
Так, вони руйнують наші стосунки з партнерами, хамять їм, ну і так далі, щоб відштовхнути від України.
Да.
І все це може дуже погано закінчитися.
Закінчитися, да, може дуже погано, при тому, що
Так. І головне, що нам треба протистояти такому потужному ворогу, так нам ще й треба протистояти оцій владі, щоб вона...
це той самий ворог, тільки ізнутрі, і це теж той ворог російський, тільки він сидить в нашій і менеджери, і от ця зелена кнопка велика в Раді, і все таке інше.
І все просто вже не... Та по всіх, да, всі ключові позиції.
Да, і не тільки в Раді, да, всюди.
Так.
Я от цікаво, як ти віднесешся до такої пропозиції. Їхали колись з Сашком додому, він каже, я придумав, що робити з от цими всіма от, З оцим усім, да.
Та ну,
У нього дуже гарний рецепт, але вони ж самі себе не посадять. Він каже, треба всіх, хто працював на зелених, от просто всіх, одразу їх. Неважливо, це міністр, або це депутат, або, да, ну, прибиральниця там ще може бути наша, да, шпігунка, або це якась райрада, не райрада, а військова адміністрація району.
прибиральниця.
Да, тобто тут всіх, їх треба всіх посадити, от просто не так закрити, а потім по кожному розбиратися.
Так що робити? Що? Ну, хороше.
Ага, але мінімально всім, незважаючи на те, поки ти будеш мінімально всім один рік давати і більше до влади не допускати. А далі вже, коли розбиратися, то тоді вже хто скільки накримзів.
Ну хто це буде, якщо вони нас будуть сажати?
Але да, вони ж самі себе не посадять. Плюс до того, звісно, вони будуть сажати тих, хто багато розмовляє.
А.
Але слухайте, якщо нічого не робити, да, то ну що, тоді можна одразу зараз або виїжджати. Ну, для мене це, наприклад, не варіант.
Ні, ну це здатися, да, здатися.
Да? Да, це будь-який вихід, коли ти приймаєш те, що зараз відбувається, це здатися. Да, згодна з тобою.
А здатися ми не згодні, і ми будемо протистояти завжди.
Ні, ну...
Я не кажу до кінця, ми завжди будемо.
Да, ми будемо завжди. От просто ми, да, ми так налаштовані.
Кінця вони не дочекаються.
Да, просто насправді, а раптом дійсно у нас не одне життя, да, і от реінкарнація в какую-то букашку мене не влаштовує 100%. От. А насправді просто все життя жити і жити так, щоб було гідно і щоб самому собі не було соромно.
Ну так.
А все інше.
Ну і взагалі здати Україну не можна.
Ні.
Як так не можна?
Як? Да?
Щоб вони там не робили, ми...
Дивіться, скільки боролися за те, боролися за те, щоб знищити Україну.
Угу.
Голодоморов 3.
Ну, сторіччями, да.
Да, сторіччями. Перша революція, оця, прости господі, Перша світова війна, навпаки, да, Перша світова, потім революція, потім Голодомор 1, потім другий, потім Друга світова, потім другий Голодомор, Друга світова, вся ж Україна була окупована, ну, насправді. І скільки не боролися, і постійно все одно були люди, котрі не давали знищити Україну.
І постійно, да.
От навіть ті шестидесятники, ну скільки їх там було, а вони все одно плекали, вони не давали знищити Україну. А станом на зараз, ну ще хуже варіант, бо у нас велика війна, Велика, я маю на увазі не тільки за розміром, а взагалі зараз іде війна за цінності, або ми залишаємося, да, такі, як ми є, або нас не буде.
Угу.
Отут другий варіант я не хочу навіть розглядати.
Так. А я знаю, що скажу, от, ну, як би не було все прикро і погано навкруги, для мене приклад це УПА. Тому що якщо порівняти в умови, в яких от вони тоді залишали, коли дві величезні такі орди фактично там знищили Україну, і в них, ну, але скільки їх там було, тих, тої УПИ, вот.
Так.
І вони продовжили боротися, і вони створювали там цілі республіки на окупованих, вони викидали всі.
І продовжила, да, продовжила боротися. Да, так.
Вот, вільні республіки, це неймовірно. І тому, а зараз ми в значно більш впевненому стані, хоча і так все, ну, тобто для того, щоб здатися, нема приводів, в принципі.
Ні, здаватися не можна.
Треба боротися, скільки б ця зелена і кремлівська влада нас не намагалася, да.
Не гнобила і не намагалася 100%. Боремося.
Боремося, боремося.
Боремося. І перемога для нас буде тільки тоді, коли ми вичистимо
Нашу Україну.
нашу Україну. Да, оце буде важливіше за все.
Угу. Тримаємося.
Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!